Здравствуйте! Вас вітає вчитель інформатики Олександр Олексійович. Тема даного відео – логічна функція ЕСЛИ. Те, яким чином працює функція ЕСЛИ, розглядати не будемо, оскільки ця інформація є в будь-якому підручнику. Зупинимось на конкретних задачах. Задача 1. Розробити таблицю, яка містить наступну інформацію про абітурієнтів. Прізвище, оцінки за ЗНО з історії, з української мови та літератури, бал атестата, загальна сума балів та інформацію про зарахування. Причому відомо, що якщо сума балів більша або дорівнює прохідному балу, який знаходиться в комірці С1, то абітурієнт зарахований до навчального закладу. В іншому випадку ні. Як ви бачите, у нас вже заготовка до даної задачі зроблена. Перейдемо безпосередньо до розв'язання. І так, знайдемо загальну суму балів. Тут можна використати вбудовану функцію суму, але оскільки потрібно додати лише три комірки, додамо, так би мовити, вручну. Дорівнює B3 плюс C3 плюс D3. Вводимо і копіюємо. Отже, суму балів для кожного із абітурієнтів ми знайшли. Перейдемо до визначення тих абітурієнтів, які зараховані до навчального закладу і які не зараховані. Як ми бачимо, прохідний бал у нас 535, перший абітурієнт 507 балів не зарахований, Сидоренко зарахований, Токаренко не зарахований, Петренко не зарахований і Слюсаренко зарахований. Потрібно тепер нам цей процес автоматизувати. Це можна зробити за допомогою функції ЕСЛИ. В комірку F3 введемо наступну формулу. Дорівнює ЕСЛИ E3 більше або дорівнює значенню, яке в комірці C1, то повинно з'явитися повідомлення «зарахований». В протилежному випадку повідомлення не зарахований.
І натискаємо кнопочку введення. Ми бачимо, що Іваненко дійсно не зарахований, тому що в нього 507 балів. А 507 менше, ніж 535. Коли ми скопіюємо ці формули і проаналізуємо результати, то ми побачимо, що Сидоренко в нас не зарахований чомусь. У нього 552 бали, а тут 535. Ну, Токаренко не зарахований, Петренко зарахований, хоча в нього 524 бали. І Слюсаренко зарахований. Ну, тобто, очевидно, що тут у нас є десь якась помилка. Дійсно, коли ми проаналізуємо формули, які в нас сформувалися після копіювання, то взяти той же Токаренко, у нас формула така: Е5 порівнюється з коміркою С3. Тобто 512 порівнюється з коміркою С3 171. Ну і зараховано, але ж нам потрібно порівняти з коміркою С1. Проблема в тому, що якщо у нас комірки відносні, то при копіюванні змінюється їхня адреса. Нам же потрібно зафіксувати адресу цієї комірки, тому в початковій формулі, яку ми вводили, після того, як ми ввели комірку С1, натиснемо клавішу F4, з'являться знаки долара. Це означає, що комірка стала абсолютною. Адреси комірки в стовпчику загальна сума балів змінюється, а комірка, в якій внесено прохідний бал, залишається незмінною, С1. І ми бачимо, що задача наша розв'язана правильно. При зміні даних у нас будуть відбуватися відповідні зміни зарахування. Наприклад, якщо тут взяти, що Іваненко 180 балів набрав, а тут набрав 190 балів, то ми бачимо, що загальна сума балів збільшилася і Іваненко став зарахований до навчального закладу. Перейдемо до наступної задачі. Задача секції. Умова задачі така. Таблиця містить наступні дані про учнів школи: прізвище, вік та зріст учнів. Хто з учнів може займатися в баскетбольній секції, якщо туди приймають дітей зі зростом не менше 160 см і вік не повинен перевищити 13 років? Проти кожного учня З'являється повідомлення так чи ні. Тут у нас для того, щоб учень був записаний до секції баскетболу, потрібно, щоб виконувалися одночасно дві умови. По-перше, зріст не менше 160 см, тобто 160 і більше, і вік не перевищує 13 років, тобто 13 і менше. Як ми бачимо, Бережна у нас відповідає цим умовам, тобто тут у нас результат так, Волков не відповідає, тому що умова одна виконується, вік менше, ніж 13, а зріст менший за 160, а потрібно 160 і більше, і так далі. Для того, щоб виконувалося одночасно дві або більше умов, при записі умови використовується функція «і». Давайте у комірку D2 введемо потрібну функцію. І так, если. Далі записується умова. І, відкриваємо дужку. Записуємо першу умову. І так, B2 у нас повинно бути менше рівне 13. Зріст, тобто значення комірки C2 повинно бути більше за 160. Вірніше, більше дорівнює 160. І тут закриваємо. Як я вже говорив, для того, щоб виконувалися одночасно дві умови, використовується функція «і». У випадку, якщо ці дві умови виконуються, у нас повинно з'явитися повідомлення «так». А якщо ці умови не виконуються, з'являється повідомлення «ні». Натискаємо кнопку вводу, бачимо, що учениця Бережна буде записана. Якщо ми скопіюємо ці всі формули, побачимо, що Волков не записаний, Корж не записаний. Тобто задача у нас розв'язана правильно. Ця задача відрізняється від попередньої лише тим, що у нас використовується складена умова. І покупець магазину отримує знижку 3%, якщо у нього є дисконтна картка, або якщо загальна кількість вартості його покупки перевищує 3000 гривень. Визначити, скільки заплатили покупці за свої покупки. Складемо таблицю, в якій буде така інформація.
Інформація про покупця, інформація про наявність дисконтної картки. Якщо у покупця є дисконтна картка, нехай у нас буде тут написано «Є». Вартість покупки. Знижку отримує той покупець, хто має дисконтну картку, тобто в нього повинно бути в стовпчику Б значення Є, або якщо його вартість покупки перевищує 3000 гривень. Тобто значення в стовпчику С повинно бути більше, ніж 3000 гривень. Якщо одна з цих умов виконується, то покупець отримує знижки. Відповідно, якщо дві умови одночасно виконуються, теж отримує знижку. Давайте проаналізуємо. Атрошенко скидку отримає, тому що дисконтну картку має. Буряк скидку не отримає, тому що в нього не виконується жодна з умов. І дисконтної картки немає, вартість покупки менше за 3000 гривень. І так далі. Для обчислення знижки в комірку D2 введемо таку формулу. Дорівнює «ЕСЛИ». Переходимо до запису умови. Оскільки повинна виконуватись одна з умов, або наявність дисконтної картки, або вартість покупки більше за 3000 гривень, то для запису складеної умови використовуємо функцію «или». В дужках записуємо. В нас повинно B2 дорівнювати Е або C2 більше дорівнює 3000. Наша умова записана. Якщо одна з цих умов виконується, то покупець отримує 3% знижку. Щоб обчислити знижку, потрібно вартість покупки, тобто комірку C2, помножити на 3%. В протилежному випадку знижки не буде, а в математиці слово «немає» замінюється числом 0. Натискаємо кнопку введення і бачимо, що Атрошенко отримав знижку. Ну, тут в мене введено зразу форматування, знімемо його.
Робимо просто числове. Коли ми скопіюємо дану формулу для всіх покупців, то побачимо, що формула працює коректно. Ті, хто має дисконтні картки, всі отримали знижки. У кого немає дисконтної карти, то отримали знижки тільки ті, в кого вартість покупки більша, ніж 3000 гривень, в нашому випадку Деркач. І нарешті, ніяких проблем немає визначити вже вартість покупки. Дорівнює від комірки C2 віднімаємо комірку D2. Тобто від вартості покупки віднімаємо знижку. В результаті отримуємо потрібний результат. Копіюємо цю формулу і задача розв'язана. І нарешті остання задача, я її назвав оцінка. Умова задачі така. Якщо кількість балів, отриманих при тестуванні, не перевищує 12, це відповідає оцінці 5 балів. Оцінці 7 балів відповідає кількість балів від 13 до 16, оцінці 9 балів від 17 до 20 і оцінці 11 балів понад 20 балів. Скласти відомість тестування, що містить відомості, прізвище, кількість балів, оцінка. Відповідна табличка у нас вже складена. Давайте проаналізуємо ще раз умову задачі. Як ви бачите, в даній задачі використовуються 4 умови. Перша умова не перевищує 12 балів. Друга умова від 13 до 16 балів. Третя умова від 16 до 20 і остання умова понад 20 балів. Тобто у нашій задачі є 4 окремих незалежних одна від одної умови. Тут потрібно використати вкладені функції «ЕСЛИ». Запам'ятайте таке правило. Якщо є в нас в задачі, наприклад, 4 умови, то кількість використань функції «ЕСЛИ» повинна бути на одиницю менше. В нашому випадку буде 3. Якщо тут би було там 5 умов, ми записували функцію «ЕСЛИ» 4 рази. Якщо було б там 10 умов, записували б 9 разів і так далі. Перейдемо до запису вкладеної функції «ЕСЛИ». В комірку C2 введемо наступну формулу. Дорівнює «ЕСЛИ» B2 менше дорівнює 12, то з'являється повідомлення 5 балів.
Якщо ця умова не виконується, то перевіряємо наступну умову. Для цього знову пишемо функцію ЕСЛИ і записуємо умову, що в нас повинна кількість балів бути в межах від 13 до 16. Для цього використовуємо функцію і, B2 більше дорівнює 13, B2 менше дорівнює 16. Якщо ця умова виконується, то повинно з'явитися повідомлення 7 балів. Перевіряємо наступну умову. Оцінка в межах від 17 до 20 балів. Знову записуємо функцію ЕСЛИ. Використовуємо функцію і для запису складеної умови від 17 до 20. B2 більше дорівнює 17, B2 менше дорівнює 20. Якщо ця умова виконується, то повинно з'явитися повідомлення 9 балів. І нарешті, якщо жодна з цих умов не виконується, то виконується умова та, що в учня більше ніж 20 балів, і тоді з'являється повідомлення 11 балів. Тут важливо визначити правильну кількість дужок, які закриваються. Для цього порахуємо всі відкриваючі дужки. У нашому випадку 1, 2, 3, 4, 5 відкриваючих дужок і 1, 2 і 2 закриваючих дужки. Нам не вистачає 3 дужки. Натискаємо кнопку введення. Ми бачимо, що наш учень Артеменко отримав 5 балів. При копіюванні ми побачимо, що задача виконана правильно. Береза при наявності 23 балів отримав 11, Вітко 18 балів, 9 балів і так далі. Задача виконана правильно. Давайте ще раз глянемо нашу формулу. Ця формула досить складна. Ви бачите, навіть тут не помістилась в мене на екран. Є в нас 4 умови при постановці задачі. В нашому випадку ми використали три функції «ЕСЛИ». Єдине, що тут слід зауважити, що у другому і третьому випадку при описанні умов від 13 до 16, 18 до 20 можна отут все спростити і функцію і не використовувати. Чому? Тому що якщо в нас 9 попало в діапазон менше 12, то виводиться результат 5 балів, і якби весь цей діапазон вже відсікається, і йде вже нова, нова задача від 13 і більше, якби бали залишаються. Тому отут можна цю формулу дуже спростити. Якщо умова перша не виконується, то розглядаємо, щоб B2 було менше 16. Якщо ці дві умови не виконуються, то тут будемо B менше рівне за 20. Рахуємо дужки, відкриваючи дужки 1, 2, 3, закриваючи дужки 1, 2, 3. Повинно все працювати. Ми бачимо результат абсолютно той самий. Це видалимо, скопіюємо нашу формулу. Все те саме. Тобто ще раз подивіться на цю формулу, і ви бачите, що набагато простіше виявилося. Тобто спочатку беремо всі значення менше 12, потім менше 16, менше 20, і відповідно залишаються всі значення більше 20 балів. У цьому відео ми розглянули три типи задач. Перша задача у нас була на просту умову, «ЕСЛИ». Тут використовується у нас звичайна умова. У другій і третій задачі у нас складені умови. В першому випадку функція «і», у другому випадку функція «ілі». І нарешті четверта задача – це задача із вкладеними функціями «ЕСЛИ». Дуже добре, якщо при перегляді цього відео у вас була відкрита програма Excel і ви паралельно виконували ці задачі. Але у будь-якому випадку я пропоную виконати самостійні вправи. Ви їх знайдете, якщо перейдете по посиланню під цим відео. До побачення, до нових зустрічей!